Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Наука, пошуки і знахідки». Вже більш ніж півтора року наша країна та її громадяни перебувають у стані стресу через те, що відбувається в нашій країні. Чим загрожує ця ситуація в психологічному плані, ми сьогодні поговоримо із нашим гостем Сергієм Миронцем, доцентом кафедри психології Київського національного торговельно-економічного університету. Але чому ми саме до нього звернулися? Тому що пан Сергій тривалий час в, працював у Міністерстві з надзвичайних ситуацій і займався там питаннями психологічного захисту населення. Так, пане Сергію?
Так.
Поясніть нам, будь ласка, які ж ризики несе ця ситуація?
Доброго дня, шановна пані Алла, доброго дня, шановні телеглядачі. Ну, по-перше, хотів би сказати, що та ситуація, яка відбувається сьогодні у нас в Україні, вона для фахівців, які займаються кризою психології, психологією екстремальних ситуацій, вона є не нова. Історія, на жаль, повертається по спіралі. І ми пам'ятаємо і повоєнні часи, часи Великої Вітчизняної війни. Є, до речі, збереглось дуже багато праць фахівців і професора Вишневського, інших фахівців, психі-, психіатрів, які описували поведінку людини в наслідок пролонгованої дії травматичного стресу. Така ситуація повторилася у наших країнах, американців, наприклад, після того, коли відбулися в'єтнамські події, і вони назвали це явище в'єтнамський синдром. Після того, коли колишня С Р С Р була втягнута в війну в Афганістані, це явище почали називати афганський синдром. Безумовно, є багато ризиків, і ці ризики я б міг би розчленити. Чому? Тому що є ризики безпосередньо, які ми можемо очікувати внаслідок того, що комбатант, це військова людина в погонах, зі зброєю виконує обов'язки.
Угу.
Це один ризик. По-перше, це ризик того, що він втратив, втратив я своє в процесі ризику, страху пережитого, таке інше, в процесі того, що він втратив товариша, в процесі того, що довгий час його симпатичні і парасимпатичні центри вегетативної нервової системи е, домінували під тяжінням негативної дії емоцій.
Угу.
Угу.
І для фахівців буде зрозуміло, що відбувається не тільки зовнішній вплив стресу, внутрішня перебудова всієї гормональної системи захищається.
Тобто це фактично на фізичному рівні навіть відбувається якийсь біохімічний.
Фен... На біохімічному, сказати так, фізіологічному, біохімічному рівні.
Ну, тобто йдеться про організм, так.
І для того, щоб пояснити феномен посттравматичного стресового синдрому, треба його підходити, до нього підходити, до його розв'язання цілісно. Це один склад ризику.
А я перепрошую, посттравматичний, тобто це якийсь віддалений, скажімо, ефект, чи те, то, що зараз відбувається, і люди там уже якісь так відчувають проблеми?
Другий, да, будь ласка. Абсолютно правильно. Дякую. Дякую за запитання. Це якраз і є феномен пролонгованої дії гостро пережитого емоційного перенапруження.
Угу.
Чому? Тому що є певні фази, фази протікання на рівні біологічному, біохімічному і фізіологічному, як це відбувається. Спочатку людина не усвідомлює проблеми. В той час, коли вона, будемо казати, епізодично втрачає рівновагу, епізодично впадає в депресивний епізод. З часом це входить в соматичний стан, тобто такий преморбідний стан, коли людина все більше е, стає роздратованою, вона повертається в ті події, не може звідти вийти. Якщо б так популярно пояснити, порівняти психофізіологію, порівняти медицину. В медицині є таке поняття «золотий час». Коли людина отримує, отримує травму несумісну з життям, але в цей час кваліфіковано надається допомога їй, на цей момент фізіологічно організм втручається.
Угу.
І коли включається свідомість, уже ми людині допомогли. З точки зору психіатрії, психо, психології, ми кажемо, є золота доба, одна-дві. Це відбувається явище так, як приклад, ну, привикає організм до якоїсь наркотичної дії.
Угу.
Коли домінують одні гормони норадреналінової групи проти гормонів симпатичних груп, це там тестостерон, серотонін, гормони, які відповідають за позитивний настрій.
Угу.
І в нас проблема заключається в тому, що організм не має свідомого ставлення. Є стимул, мозк дає захисну реакцію, а всі органи наші не розуміють, що відбувається.
Угу.
І коли постійно пригнічений емоційний стан людини, то гормональна палітра вся, це коктейль гормональний, він перебудовується. І от тоді ми очікуємо те, що свідомо людина не може з цього стану сама вийти.
От ви сказали психологія і психіатрія. Є якась межа, чи воно дуже розмите ці межі?
Межа є чітка, чітка межа.
Угу.
Психолог в своїй практиці ніколи не бере відповідальність за ваше рішення на себе. Він має більше моделей запропонувати клієнту, як вийти з ситуації. Психіатр ставить діагноз. Чітка розгранична мета. Психіатр втручається в лікувальний процес, психолог займається превентивними заходами.
Скажіть, будь ласка, ви назвали безпосередньо одну із груп ризику комбатанти, тобто люди, які безпосередньо беруть участь у військових діях. Але ж є ще інші групи ризику.
Як ми розділяємо кризові психологи? Я, до речі, перед тим, як дати відповідь на це питання, хотів би сказати, що окрім того, що я зараз доцент кафедри психології, я представляю дві спілки.
Європейська спілка наук про безпеку, а також і це Всеукраїнська асоціація організаційних психологів та психологів праці.
Угу.
Там ми розглядаємо проблеми праці і в ризикованих умовах, і в особливих умовах, і таке інше. Так ось, коли ми повертаємось, які інші групи населення будуть під впливом травматичних подій. Зразу хочу сказати, починаючи від перинатальних явищ, тобто коли в лоні матері буде ембріон, це вже буде певний вид стресу для, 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 для цієї категорії майбутнього населення.
Угу.
І закінчуючи від всіх категорій населення, від престарілих,
Всіх вікових, скажімо, чи може є якісь, от, кажуть, що, наприклад, у волонтерів, яких зараз дуже багато, свої якісь можуть бути проблеми, у родичів і загиблих, і просто військових, чи поранених, там це теж як окрема група. Чи ви не розділяєте на це?
розділяємо обов'язково.
Угу.
Розділяємо обов'язково. Чому розділяємо? Кожна група населення має свій щабель сформованої свідомості. Наприклад, діти немовлят – це одне, діти до дев'яти років, наприклад, це інше. Ну, до речі, гострі події травматичного стресу діти переносять легше. Але тут проблема в тому, щоб ми не, не залишили без е, догляду той момент, коли з часом, десь років вже двадцять-тридцять, ми будемо мати якусь фобію, яка буде породжена невідомою поведінкою, але це буде пов'язано з тим, що дитина переживала оцю гостру подію. Друга категорія людей – це ті люди, які є споглядачі, не воюють, але вони бачать, що відбувається. Третя категорія людей – це ті, які пережили втрату. Втрату близьких людей, втрату майна. За міжнародною класифікацією гостроти стресу, от він, він поділяється на такі щаблі. сто відсотків стрес, тобто саме тяжкий стрес, це втрата близької людини.
Угу.
Саме страшне, коли людина в віці втрачає меншу за себе, тобто рідну людину, яка ще мала пережити її. Друге – це втрата я і втрата майна. Третє – це втрата я статус. Я сьогодні маю роботу, я сьогодні маю статус в суспільстві, я це втратив.
Угу.
І якщо ми зараз подивимося те, що відбувається на сході нашої країни, то ми всі ці явища там бачимо.
Але е, ті стани, вони якось відрізняються реакцією, те, як з ними потрібно працювати, що потрібно робити для того, щоб нівелювати ці стани?
Того, дякую. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, треба собі чітко уяснити. На земній кулі більше семи з, з лишнім людей, мільярдів людей на земній кулі населення.
Мільярд. Угу.
І немає жодної людини, яка подібна іншій людині.
Тому от тут і треба розрізняти, в залежності від властивості людини, в залежності від рівня адаптованості людини. Ми кажемо, що якщо ми будемо проводити певні заходи, систематичні заходи, виховання традицій, виховання культури, виховання толерантного ставлення до переживання горя, то, безумовно, такі е, е, от, системні підходи можуть е, пом'якшувати е, ті ситуації, які відбуваються в суспільстві. Але зараз про це говорити, ми ж розуміємо, це ми кажемо, як би мало бути в ідеалі, пізно.
Але ж зараз так, так. Угу.
Тому, безумовно, це буде залежати і від тієї, будемо казати, генетичної стійкості людини, яка в неї нервова система, як вона буде сприймати. Друге питання. Є статистичні дані наукові. Серед комбатантів втрати, які от переживають такі військові події, це десь до двадцяти відсотків. Я, до речі, хотів би сказати такий от випадок. Ми спілкуємось багато з нашими європейськими колегами. Ольга Валентинівна Богомолець, до речі, перша недержавні службовці, заявила, що є проблема після Майдану, коли довгий час вже наші е- патріоти знаходились на вулицях Майдану, що вони почали переживати, будемо казати, відхилення в поведінці.
Угу.
Це було, будемо казати, переживання довгих депресивних епізодів і так далі, тому подібне. І ми недавно, до речі, в, на Хрещатику, в київській адміністрації, це в лютому місяці, зустрічалися з канадськими нашими психологами, вихідці з України, і вони навели таку статистику.
Угу.
Канадський легіон за, за часи перебування в Афганістані, вони втратили живих, живих втрат, в них небагато, так скажімо так, ну, відносно сто три чоловіки.
Угу. Угу.
Через п'ятнадцять років після подій в Афганістані в них ця статистика відкрита. сто шістдесят три комбатанти колишніх скоїли суїцид. Якщо говорити по нашим подіям в Афганістані, ми теж маємо ці явища. Але систематизованої статистики, на жаль, на сьогодні, по крайній мірі, я не зустрічав.
Ну, вона була прихована, напевно, так.
Да, вона прихована і так, як в багатьох інших структурах, щоб вони...
Тобто за цими даними ми можемо собі уявити, що може бути. Отже, треба вже зараз думати, як запобігти цій ситуації, так.
Ви знаєте, дуже логічно, ви правильно кажете, не хотілося б стращати. На фоні того, що є проблема, є інше, що гуртує націю, що гуртує людей. Якщо подивитися з дев'яносто першого року, от я як пересічна людина, проживши певний свій вік, маючи свій досвід і займаючись вивченням психіки людини, я міг би сказати, що не відбулося. Не відбулося те, що немає традиційно єдиних підходів до формування свідомості людини. Немає єдиної традиції. Це те, що єднає. Але сьогодні ми бачимо, що на фоні оцих всіх негараздів проявляється феномен сміливості. І це якраз той, ем, та прививка від пролонгованої дії стресу, що наперекір Наперекір е, можна долати е, ті явища, які можна прогнозувати, що вони будуть аж кепські нікуди.
Угу.
Є такі явища, що наперекір всьому людина виживає. Чому? Тому що, знову ж таки, що таке стрес? Стрес – це навіть взяти патріарха теорії стресу Ганса Сельє. Він чітко класифікував, що стрес – це не те, що ми відчуваємо, те, як ми до ситуації відносимось. І назвав це адаптаційний синдром. Тобто, якщо людину готувати, дозовано вдавати їй ін'єкцію, побороти страх, то вона буде толерантна до самих складних, будемо казати, випробувань. І тут, мабуть, треба зараз говорити про ці явища. І тут, до речі, ваша передача не тільки, а інформаційні канали відіграють ключову роль. Інформаційна терапія ми називаємо, це дійсно такий, в таких складних ситуаціях саме ефективно діє інформаційна терапія.
Угу.
Я, до речі, наведу ще такий приклад. От взяти кризу Великобританії двадцятих років. Що робив Вінстон Черчилль? Він е- дві години щоденно, попиваючи чай і традиційно курячи свою сигарету, сигару, вірніше, він е- інформував населення, що відбувається. Що відбувається сьогодні, що планує уряд робити на завтра, післязавтра. І таким чином
Це якась давало стабільність, відчуття стабільності якоїсь, і роз-, що є розуміння, що буде далі.
це давало е, свідомості людей впевненість в тому, що діє, діє, що система діє, що їх не забувають, що це не епізод, не епізодичні якісь підсумки, а це повинна цілісна система бути інформаційного такого впливу на людей.
Угу. Угу.
І якраз позитивно вселяти віру, єднати їх навколо якихось ідей. Ну, не якихось ідей, у нас є ідея. Ми чітко задекларували ці ідеї, так що тут немає <laughs> навіть сумніву, про що йде мова.
Так. Але це те, що можна загалом робити, або те, що, як ви кажете, природним шляхом завдяки гуртуванню нації. Але, тим не менше, ви, як психологи, у вас є, напевно, якісь напрацьовані методики, як безпосередньо діяти в різних ситуаціях з різними оцими категоріями людей. І взагалі ці методики, ви казали, що є певна так, плинність, тобто була одна війна, була друга війна, але тим не менше вже досить давно у нас не було таких стресових, там ще Чорнобиль у нас був. Чи є у нас, у наших українських науковців, психологів, якісь власні методики? Чи, чи взагалі ці методики універсальні в будь-яку, наприклад, уже напрацьовані там за кордоном, і вони універсальні, їх можна застосовувати в будь-якій точці планети, зокрема і на нашому ґрунті? Чи ми все-таки якісь особливі, на, у нас потрібні особливі підходи?
Але дякую, ви знаєте, я скажу, що все-таки ми є особливі. І поясню чому. На сьогоднішній день, якщо говорити кризову психологію на Україні, і це не відбулося не тому, що зараз у нас є бойові дії, є війна, а це було ще набагато раніше. Ми, працюючи над проблемами захисту населення, з часом почали стикатися з цією ситуацією, що окрім захисту населення техногенного, там інших, психіка людини страждає більше всього. Вивести людину від цього дуже потім важко. І на сьогоднішній день, раніше це був закон про правові засади цивільного захисту, стаття тринадцять, я маю честь і працював над, в групі по розробці цього законодавчого акту свій час. Коли прийнятий був в липні дві тисячі тринадцятого року Кодекс цивільного захисту, то ця стаття тридцять восьма в Кодексі цивільного захисту, яка чітко визначає психологічний захист населення. Розписані все, що робиться на випадок великомасштабних, надзвичайних ситуацій. Ми маємо надзвичайні ситуації не тільки техногенного, природнього, соціально-політичного характеру, соціального характеру. Зараз ми маємо цей статус воєнного характеру надзвичайну ситуацію. Якраз школа кризової психології розбудувала досить серйозні цілу програму, як надавати допомогу. В чому вона заключається? Це лабораторія екстремальної кризової психології Національного університету цивільного захисту, підпорядкована Державній службі надзвичайних ситуацій на сьогоднішній день. Очолює її, ну, школа, скажімо так, наукова школа професора Тімченка, психолога, який пройшов і Чорнобиль і багато досліджував комбатантів після афганських подій. Коли ми зустрічаємося, до речі, ця лабораторія асоційована в Європейській спілці по вивченню травматичного стресу, в Амстердамі знаходиться офіс. Коли я спілкуюсь і мої колеги з європейськими психологами, американськими, канадськими, ми задаємо завжди одне і те саме питання. Чи може ваш фахівець надавати екстрену психологічну допомогу безпосередньо в зоні лиха? І жодного разу я не почув відповіді, що це реально. На сьогоднішній день я можу констатувати, наші психологи, кризові психологи, вони спеціально навчені, вони проходять спеціальну зовсім іншу підготовку, за іншими, будемо казати, нормами. Чому? Тому що кризовий психолог, який навчається в університеті цивільного захисту, він перший період навчання проходить загальну рятувальну підготовку. Він вчиться лазити на скелі, спускатися під воду, рятувати людину, вміє досконало надавати домедичну допомогу.
Угу.
І тому він абсолютно має право в горнилі надзвичайної ситуації працювати з, з людиною. От, наприклад, Міранда Олф, коли розказувала, як відбувались події.
А це хто?
Міранда Олф – це президент Асоціації психологів по вивченню травматичного стресу Європейської спілки.
Угу. Угу.
То вона сказала так, от як працює сьогодні консультант або психотерапевт в Європі? Ну, наприклад, візьмемо події одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Люди, які постраждали, прийшли до психотерапевтів через півроку, через чотири місяці.
Угу.
Питання заключається в тому, що людина, коли вона отримує психічну травму, вона вбита гором, горем, вона не відчуває, що їй потрібна ця допомога. І коли приходить усвідомлення, що дійсно, крім того, що я втратила, мені треба самому допомогти, вже пізно.
І от таким чином працюють ці психологи. В чому відмінність нашої школи, наших психологів? Ми можемо надавати допомогу, в нас є сили, в нас є засоби, в нас є техніки, як це робити безпосередньо, коли людина в стані гострого горя. Починаючи, у нас був такий досвід, коли в Сухій Балці Донецької області впав літак Ту сто п'ятдесят чотири. У нас був такий досвід на багатьох шахтах Засядько, Скочинського.
Угу.
У нас такий досвід був, коли Ніна Карпачова, омбудсман наш, з нашим психологом, до речі, Віталієм Христенко, вилітала для переговорів і визволення наших моряків із піратського полону сомалійських піратів.
Угу.
В нас такий досвід був по, на артилерійських складах, коли були вибухи, і багато-багато інших.
Ну, так.
Це була вулиця Мандрівська в Дніпропетровській області, коли був великий вибух газу. Тобто досвід напрацьований, і він є. І техніки
Але, зрозуміло, але е, наскільки я знаю, що спочатку було складно, хіба спочатку бойових дій зразу їхали туди психологи і допомагали?
ні. Психологи, до речі, якщо ви подивитесь уважно хроніку, то практично вже в Славянську наша група психологів на чолі з, з Державною службою надзвичайних ситуацій, на чолі з Анатолієм Сичевським, наскільки мені не зраджує пам'ять, були там вже десь ну, через два, через два місяці, коли от Славянськ переходив з одних рук, потім в інші, і там зразу почали працювати наші психологи.
Угу. Угу.
Скажу більше, це штатні офіційні психологи, кризові психологи.
Це штатно, офіційно їх сюди, туди направляли?
Так.
Тому що я знаю, що їздять і волонтери-психологи, це інше, так?
Окремо зараз буде тема про волонтерів.
Угу.
Я ще б хотів би сказати, і Генеральний штаб.
Угу.
Сьогодні е, ротація, мої колеги, мої товариші, які сьогодні працюють в Національному університеті оборони, в Генштабі, ті, з якими я в свій час проходив службу, якими я навчався. Професійні психологи, вони постійно знаходяться в зоні АТО. Ну, от, наприклад, Василь Ілліч Усьодло, професор на кафедрі соціальних гуманітарних дисциплін Національного університету оборони. Приїхав, ротація помінялась. Харківський психолог Юрій Миколайович Широбоков приїхав, отримав контузію там. Мій колега, я не буду зараз називати прізвище, на жаль, лежить в складний, складним пораненням у госпіталі. Тобто психологи постійно там. І це якраз те, що на сьогоднішній день, друге хотів би сказати, поняття психолог, категорія психолог сьогодні востребована, я сказав би так.
А нам вистач...
Люди, розум...
да, вистачає взагалі лю- фахівців?
Люди розуміють, да, достатньо, достатньо вистачає.
Угу.
І є, до речі, якраз чітко в законодавстві прописано, якщо е, такі катаклізми великі, то працюють кризові психологи. Але е, ну, ми розуміємо, є поняття єдина державна система цивільного захисту і є підсистеми. Є підсистеми. От коли ми кажемо, що функціональні підсистеми діють, то е, з центрального органу виконавчої влади в сфері цивільного захисту психолог головний.
Якщо це, будемо казати, військові дії, там буде головний психолог, комбатант, воєнний психолог. І всі інші психологи, фахівці підпадають під його керування, і таким чином відбувається системна робота. Це що стосується тільки от психологів.
Да, дякую. Ш- Шкода, що у нас е, закінчується час, але все-таки, якщо коротко, е, чи не могли б ви кілька е, порад дати нашим глядачам, в якому плані? Адже не тільки об- е, обов'язково фахівці можуть е, займатися отими кризовими станами. Напевно, на якихось м, перших стадіях може і оточення, родина допомогти людині. Чи це так, чи це зразу потрібно, якщо тільки якісь ознаки проблеми психологічної, з- потрібно зразу е, т- звертатися до фахівця? Чи все-таки оточення може чимось допомогти?
Ні, якраз ви, Алла, бачите, десь так, мабуть, інтуїтивно, ви абсолютно правильно кажете, тому що саме найближче оточення, тоді, коли людина повертається із згорнила надзвичайної ситуації, повірте, ну, одиниці будуть звертатися так, що в мене є проблема. Більшість не будуть звертатися. Питання в тому, як ресоціалізацію пройти, тобто як після цих скрутних ситуацій людині повернутися до нормального буденного життя. Він побачив,
Це обов'язково його треба як оточувати якимось, е, знаєте, занадто увагою, чи, можливо, навпаки.
ні, якраз навпаки, всім, всім треба бути, всім треба бути е, такими, як вони залишалися.
В двох словах, основні поради. Так.
Єдине, толерантно ставитись до певних, будемо казати, ну, асоціальних, може, або дивакуватості на певний період.
Дивакуватості, да? Мгм.
Це може бути, в чому вона виражатися? Замкнутість. Це може бути в тому, що людина хоче усамітнитись певний час.
Мгм.
І, до речі, я хотів би сказати, то, тут, коли людина усамітнюється, не то, що ти там не сумує таке інше, а просто за, ну, древні казали, втікти від стресу. Втікти від стресу, почати діяти. Тобто залучити людину до нормальної соціальної продуктивної діяльності, щоб вона була в оточенні, щоб вона відчула, що люди її цінують, піклуються про неї. І це сама вища потреба, коли я не втрачаю підтримки соціальної. Це сама велика терапія. Безумовно, в процесі людина усвідомлює, якщо є необхідність, психолог підключається. Краще, щоб це було чим раніше, тим краще.
Зрозуміло, дуже дякую.
Спасибі вам.
Справді цікава тема. А я нагадаю нашим глядачам, що е, в гостях у нашої програми був Сергій Миронець, доцент кафедри психології Київського національного торговельно-економічного університету. І ми говорили про те, як нам мінімізувати оці наслідки стресу, які фактично вся країна сьогодні переживає. На цьому ми закінчуємо. Дякую за увагу. До побачення.